Христос воскрес, дорогоцінні, воістину воскрес наш Господь єдиний. Хочу поговорити про віру Господню, тому що зараз багато людей говорять: я собі вірю в Бога в душі, мені цього достатньо. Але ми бачимо, що апостоли, вони несли віру Ісуса Христа. І іменно апостоли нам принесли цю віру в сохранності. Вони принесли, вони страдали за віру Ісуса Христа. І нам бачимо, що Петро в другому посланні апостола Петра, він нам показує, яка віра наша має бути. І ми можемо легко себе перевірити, чи в мене віра Божа, чи в мене не віра Божа. Чи я несу віру наших апостолів, чи я несу свою віру. І це перше послання, друге Петра. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, у стриманість терпеливість, у терпеливості побожність, побожність у терпеливості, у побожності брате, братерство, а братерстві любов. А вже коли це у вас є та примножується, коли ми це все примножуємо, каже Петро, то не залишить вас без діла. Тобто віра без діл не залишиться, якщо у нас вона примножується, коли ми побожності, терпеливості, е, коли ми зростаємо в праведності, побожності, то ми будемо примножувати. Е, <clears throat> так, без діл, і ні без плоду там пише. Ми не зможемо прийти. Ну, віра наша буде поносити Богові плоди. Тому що чітко Яків каже, що віра без діл є мертва. Бо ми знаємо, що біси теж вірять, тремтять, але вони стаються бісами. <clears throat> Так, для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього немає, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тобто, якщо я вірю собі там, але в мене немає братолюбства, немає чесноти, немає справедливості, терпеливості, то в мене немає віри Божої. Далі там пише, тому, брати, все більше намагаються утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Адже таким чином щедро забезпечить вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Іменно апостоли нам принесли Духа Святого. Іменно апостоли нам принесли віру неіскажене Євангеліє. Тому ми маємо йти за вірою апостольською, не за вірою наших предків, не за вірою своєї думки, а іменно за апостольською вірою. І ну, коли ми цього всього не маємо, в мене віра бісівська, тому що апостоли, якби вони вірили собі в душі, то вони б цю віру не зберегли. І апостоли, вони страдали, їх одних закривали в тюрмі, других розпинали, гонили. Так вони радувалися, коли їх навіть ну, гонили за ім'я Ісуса Христа. Оце була віра в них велика. А Петро, він був настільки духовний, я вже в одному відео говорила, що від тіні його всі зцілювалися, що від його духа люди помирали в церкві на місці, коли брехали Духа Святого. І реально, це наша задача триматися фундаменту, фундаменту апостольського, віри апостольської, яка має спасіння, яка має ключі від Царства Божого, яка не, яку церква не може перемогти ад і смерть. Нам треба апостольську церкву строїти на апостола. І віра собі в душі – це, на жаль, дорога до пекла. Чи там напряму з Богом. Це дорога до пекла. Тому нам треба вивчати Слово Боже, тому що віра приходить від слухання Слова Божого. І Дух Святий приходить від Слова Божого. Я не можу мати Духа Святого, якщо я не вивчаю Слова Божого. Я не можу мати віру в Бога, якщо я не вивчаю Слова Божого. Все це поєднано разом. Тому нам треба бути розсудливими, каже Петро, як наш пастир перекладає, включайте мозги, включайте розум, бо сатана прийшов виключити нам мозги. Сатана прийшов принести, принести розділення, приніс багато конфесій, всяких вір, всяких релігій. Це все приніс, насіяв сатана. Через лжепророків, які відняли від Слова Божого, які додали своє до Слова Божого. Тоді прийшли свої релігії, своя віра. І стільки тепер у світі зла відбувається, тому що все відбувається своє, а не Боже. Коли буде Божа віра, то буде мир і спокій і в моїй душі, і в моєму місті, і цілім, цілій країні, в якій я живу. Тому нам треба справді бути розсудливими до того, кого ми слухаємо. Провіряти. Ісус наголошує, багато раз наголошує, провіряйте по плодам. Кожне дерево пізнається по плоду. Так само і людина пізнається по плоду. По любові пізнають Божих дітей. Так сказав наш Ісус Христос Господь. Амінь.